Сьогодні, 1 квітня, день сміху. Хоча знаю, що в нашій державі не до сміху, йде війна, бої, знищення держави. Але мені хотілося б вам подарувати хоч хвилинку радості і усміхнутися. Написала таку гумореску «Дайте води». Раз довідався грабіжник, що квартира сьома без нагляду і нема нікого вдома. Хутко вийняв ключі у в'язку, знайшов, які треба, раптом чує голос: «Хто там?» Наче грім із неба. Голос хлопчика малого ще раз обізвався, у грабіжника від ляку чуть інфаркт не стався. А коли дар говорити повернувся поволі, то крізь двері запитався: «Ти чому не в школі?» «Я вчора з'їв консерву, отравився нею. Залишили мене вдома, маю діарею. Заварили мені чаю, щоби мав напитись. Вдома не бешкетувати, бо можуть набити». А грабіжник теж не тім'ям битий, дружить з головою. Він звернувся до малого мовою такою: «Дай мені води напитись, мій маленький друже. Щойно випив я таблетку, ой, гірка вона дуже. А батьки мені казали, щоб не відчиняти. Мене батько дуже строгий, може відшмагати. Але злодій артист добрий, свої ролі знає. Він так води напитись хоче, мало не вмирає. Раптом замок клацнув двічі, двері відчинились, і у малесенькім горнятку вода появилась. Випив злодій ту воду і став вихваляти: «Добра вода, чи не міг би ти ще дати?» Випив вдруге, наче в прірву вода полилась. Та хлопчина раптом крикнув: «Вода закінчилась!» Аж грабіжник аж зумівся. Це не може бути. Щось ти, хлопче, мені брешеш. Ні, не брешу. Казав мені тато крана не чіпати. А унітаз ще не набігла. Нема звідки брати.
А що далі, я вам скажу. Тільки ви не лайтесь. Ні, не скажу. Ви розумні, самі догадайтесь. Проуникав людей грабіжник цілу божу днину. Прокляв хлопця, його воду і сьому квартиру. А отим московським зайдам я скажу відразу: не дамо вам пити води, навіть з унітазу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!